Є якась кількість депутатського корпусу, яка не підтримує ті пропозиції, ставки, які ми хочемо запропонувати. Тому прохання до вас, залишайтесь з нами. І на час голосування, а я буду просити міського голову, щоб голосування було поіменне, щоб кожен депутат, коли він казав так або ні, відповідав за своє рішення.
На сьогоднішній день фактично держава те, що нам обіцяла, не виконала. Вона забрала в нас пільговий проїзд, це близько 29 мільйонів. Вона сьогодні дала нам навантаження СПТУ наше, це 53 мільйона. І вона фактично збільшує плату за землю фактично по індексації на 43%. Але наша фракція, я як міський голова, розуміючи те, що на сьогоднішній день на межі закриття залишаються наші підприємства, фактично підтримую вашу пропозицію за зменшення податків і зборів, але до об'єктивно обґрунтованих, тих, які написані у цьому зверненні. Так що наша фракція, зокрема багато депутатів, будуть голосувати за те, щоб зменшити сьогодні, щоб дати змогу черкаським підприємствам розвиватися і надалі. Я вам скажу, що відверто, держава сьогодні і так навантажує дуже багатьма податками наші підприємства.
И когда нам говорят о том, что есть земли в аренде и предприятия давно платят, так извините, они начали платить эти 3% по закону, так закон выписан, еще тогда, когда земля стоила 39 гривен. А сейчас земля стоит 240 гривен. И сейчас в 4,5 раза увеличить, это просто неприпустимо. Это мы просто гробим підприємства. И наша с вами задача сохранить каждое рабочее место и сохранить каждое предприятие, особенно те, которые дают национальный валовый продукт.